Нині світ стрімко змінюється: глобальна цифрова трансформація, стрімкий розвиток телекомунікацій, інтернету речей, штучного інтелекту, нейромереж. Людство стоїть на порозі індустріальної революції 4.0. Українська система освіти має відповідати викликам часу. Міністерство освіти й науки презентувало програму великої трансформації «Освіта 4.0. Український світанок». Справжній освітній прорив заплановано до 2032 року. Освіта 4.0 відкриває нові можливості, сучасні технології навчання, нові механізми оцінювання, розширення можливостей для педагогів та здобувачів освіти. Індустрія 4.0 передбачає радикальну зміну професій та компетенцій, які будуть найбільш актуальні в майбутньому. Маяками для національного ринку праці будуть професії, пов'язані з розвитком біотехнологій в агропромисловому комплексі, промисловою автоматизацією на основі цифрових технологій, формуванням нових бізнес-моделей і корпоративної культури та забезпеченням адаптації людей до швидких змін, що відбуватимуться. А ви готові до успішного життя в епоху 4.0?